Зауважив євангелист Матвій таке слово, шістнадцятий розділ, візьмемо з двадцять четвертого тексту. Він зафіксував те, що говорив Ісус Христос. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж погубить її за мене, хто ж за мене душу свою погубить, той знайде її. Бо яка користь людині, що здобуде увесь світ, а душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Ви знаєте, брати і сестри, інколи я слухаю Слово Боже і так слухаю те, що говорив Ісус Христос, і на перший погляд, ну якось, якось нелогічно, аж складно зрозуміти. І взагалі, прочитайте, будь ласка, нагірну проповідь Божого Сина, це п'ятий, сьомий розділ цього ж євангелиста, де він говорить, тисячі людей прийшли, і він навчає людей. Називають нагірна проповідь, на горі проповідав Божий Син. Так ось там можна знайти поради на всі випадки життя. Образно кажемо, на всі випадки життя, але принаймні ти знайдеш там, яким чином поступати з твоїми друзями, яким чином будувати стосунки навіть з ворогами, яким чином будувати стосунки з Богом, з ближніми. Там ми можемо знайти, куди гроші вкладати. І ще багато деяких цікавих речей, каже Ісус Христос, і закінчує свою проповідь нагірну ілюстрацію. Хто Боже Слово слухає і його виконує, той розумна людина. Знаєте, чому розумна? Бо будує свою будову на камені, на фундаменті, твердому фундаменті, як оцей дім молитви. А хто слухає і, як кажуть, мимо вух пропускає, будує на піску, і результат потім не в Божому Слові шукай, не в проблемах шукай, а в тому, що ти неуважний був, ти не хотів дотримуватись. Да, ми чуємо, людина вчора говорила, про яку брат згадав Віктор, про те, що ну не можу, хочу позбавитись, от не можу і не можу. Але є речі, де треба сказати: Боже, дай силу волі мені, не просто язиком сказати не можу, а стати твердо. Але на сьогодні, брати і сестри, моя думка ось на цьому тексті під номером двадцять чотири, Євангелія шістнадцять двадцять чотири. Ісус Христос звертається до людей з цікавою такою пропозицією. І каже так: якщо хто з вас хоче йти за мною. От давайте будемо розбирати цей текст.
Багато людей ходили за Божим Сином. І знаєте, чому ходили? Він каже, люди добрі, ви вчора їли хліб і наїлися, це ілюстрація з Євангелії, а тепер мене знов шукаєте, може знов буде хліб? А він каже, людина, яка шукає не тому, що навіть чудо бачила, бо він створив багато хліба, а той, хто хоче почути, хоче отримувати справжній хліб від Господа. Якщо хто хоче йти за мною, каже Ісус Христос. Хтось говорив сьогодні переді мною про те, що у Бога є бажання, щоб всі люди спаслися, щоб вони отримали прощення, спасіння. А це неможливо, якщо не зробити одного разу крок рішучий, крок такий, знаєте, недвозначний, крок однозначний, йти, вирішити йти за Ісусом. Але дивіться, яку Він ставить умову. Я дивуюся, даруйте вживу це слово, демократичності нашого Бога. Каже Ісус, якщо хто хоче. А якщо хто не хоче, ну то не йди. Ви не зустрінете ніде в Божому Слові погрози. Якщо ти за мною не будеш іти, в пекло підеш. Якщо ти не будеш виконувати мою волю, ото тобі покараю оте і інше. Бог каже, я даю тобі добру волю. Ще своєму народу Ізраїлю в древності казав, я пропоную тобі життя, смерть, добро, зло. І радить, вибери добро, вибери життя, щоб жив ти і жила твоя душа. Бог пропонує вибір. І тому Син Божий каже, якщо хто хоче йти за мною, має таке бажання. Одного разу в своєму житті я сказав, Господь, я хотів би йти за тобою. Я хочу йти, дай мені мудрості і дай мені сили, Господи. І знаєте, коли це було? Директор в школі нетверезий сказав, хто вчора ходив молитись. А це були пасхальні служіння. І ми, діти, пішли в дім молитви в церкву. А він також був там з вчителями і записував, хто прийшов. І сказав, хто з вас ходив молитись, барани Божі. Даруйте, я скажу так, як він казав. Ви барани Божі. Хто ходив молитись? Ану, вставайте. Ну і ми всі пригнулися, бо ж страшно, ну хто його знає. Ну і я через силу так думаю, треба вставати. Ну він же ж бачив, що я був, треба вставати. Я вже не дивлюсь по сторонах. Знаєте, хто сидів за радянськими партами, мої ровесники, знають, там така кришка була дерев'яна. Так піднімається, піднімається, вона з рук як вискочила, як грохнула, аж всі отак підстрибнули. А ви знаєте, я в той час відчув від Бога спокій. Я зрозумів. Я сказав, Господи, перед Тобою свою позицію. Я хочу йти за Тобою. Син Божий каже, якщо хто хоче йти за мною, брати і сестри, Бог цінує вашою волею і вашим бажанням. Хтось говорив сьогодні, він любить, може, більше, ніж я сам себе люблю, але не посягає на мою свободу. Він каже, людино, я тобі раджу, я тобі підказую. Я у своєму слові ілюстрації привожу, реальним життям. Ти маєш право вибору. Бо коли Бог, брати і сестри, коли Бог діяв силою, а він сильний, від одну мить може цілий світ на коліна поставити, йому бомби не треба ядерна. В нього є сила і влада. Пам'ятаєте, коли Ісус в Гефсиманському саду сказав, ви мене шукаєте, це я, беріть. І раптом вояки озброєні попадали, як підкошені на землю. У Бога є сила і можливість покорити цілий світ собі за одну секунду. Але Він справедливий, і ця справедливість не дозволяє йому силою своєю або всемогутністю користуватись. Він каже, а хто хоче? От хто хоче, хто має таке бажання. До речі, брати і сестри, те, що ми сьогодні тут на цьому місці, це результат нашого бажання. Нам захотілося сюди прийти. От ми прийшли, ми тут є. Але спочатку було таке бажання: піду, побуду, знайомих побачу, послухаю, співають, помолюся Богу. Було бажання, і воно здійснилося. Бог рахується з цим. І тому Син Божий каже, коли хто хоче йти за мною, є багато лідерів, є багато в світі людей, які кажуть за мною. Я знаю ціль, я маю ідею, я веду вас в світле майбутнє. І говорила одного разу редактор газети у нас в Луцьку, бо я сам з Луцька. Вам то добре, у вас нічого не помінялося. Це був дев'яносто перший рік, коли розвал пройшов ідей комуністичних. Вам то добре, у вас нічого не змінилось, а як мені бути? А я все життя йшла за цими ідеями, а у вас то нічого не міняється. Син Божий каже, коли хто за мною буде йти. Мої дорогі, я хотів би, щоб ми зрозуміли одну істину. Можна йти за людиною, можна йти за ідеєю, можна йти за політиком, я не знаю за ким ще. Але ми, люди на двох ногах, нам властиво спіткнутися і впасти. І наша ідея може оманливою бути і привести нікуди, а до прірви просто далі немає куди йти. А Ісус каже, хто за мною хоче йти. Я хотів би, щоб ми зробили сьогодні цей вибір. Іти за Ісусом. Не за конфесією, не за якоюсь деномінацією релігійною, не за якимись ще особливими е, речами. Йти за Ісусом Христом. Хто хоче йти за мною. І каже Слово Господнє, апостол Петро, який послідував за Ісусом. До речі, тут в цьому ж тексті вище, він там деякі заяви робив в адресу Христа. Але він пізніше пише в своєму післанні: Ісус нам залишив приклад, щоб ми йшли по його слідах. Слід у слід. Хто хоче, каже Божий Син, йти вслід за мною, вслід. Вслід – це колись ми йшли із батьком, і снігу було багато. І він йшов попереду і так протоптував стежку. І ви знаєте, навіть якщо одна людина переді мною пройшла, мені вже легше йти вслід. Син Божий каже, за мною вслід, тобто тим напрямком, який я показую. А той напрямок, я повертаю, повертаю знову назад, п'ятий, сьомий розділ Євангелія Матвія. Прочитайте напрямок, який показує Божий Син. Щоб підвести коротенький підсумок, він рахується з моїм і з вашим бажанням. Він запрошує, хочеш, можеш іти за мною. А не хочеш, маєш право вибору, але будеш відповідати за це. Читаємо Єклезіаста до молодих людей звернення. Веселись, молодий чоловіче, в твоїй молодості, і ходи, куди очі твої бачать. Роби, що бажаєш, роби, що хочеш. Але є одно «но». Але пам'ятай, за все прийдеться давати відповідь. Отака Божа демократія. І тому ми читаємо далі. Коли хто хоче йти вслід за мною, каже Ісус Христос, то є умова. І Він показує людям умову, яким чином можна влаштувати себе, щоб іти вслід за ним. Бо простіше йти за якимось, можливо, політичним лідером, який має програму процвітання, який робить там свої різні заяви і так далі. Ну, якщо отак, то буде отак. Син Божий, ви знаєте, одного разу, ще паузу зроблю, одна людина каже йому: Господи, то його сучасники, я за тобою піду, куди б ти не пішов, я піду за тобою. А він подивився і каже, знаєш що, лисиці мають нори, а пташки небесна мають гнізда. А я, син людський, не маю де голову схилити. Куди ти підеш? Ви знаєте, брати і сестри, я люблю чесних людей. Ми всі любимо чесних людей. І ми всі до цього стараємося. Люблю чесних людей, на якій би позиції не займався. Політичних навіть лідерів. Людина, яка не боїться правду сказати. Одного разу у нас в офісі сидів голова Верховного суду, такий був Василь Онопенко, десь він ще є і зараз. І там розказував про різні серйозні політичні речі. І ми задавали питання, а він прямо сказав. От, думаю, молодець. Не, знаєте, так, не, я зараз не рекламую, бо я навіть не знаю, де він і хто він. Я в іншому плані. Людина, яка не боїться сказати правду, не боїться бути відвертою. Так ось Син Божий каже, Ісус Христос каже, Лисиці нори мають, повторюсь, пташки небесні гнізда, а я не маю де голови схилити. Ти куди підеш? Він не каже, що за мною буде доріжка посипана трояндочками. За мною все гарно. Він каже, що будуть в твоєму житті, навіть якщо ти зробиш вибір. Будуть випробування, будуть скорботи, але він обіцяє, але тепер з моєї руки тебе ніхто не візьме. Я буду тримати тебе у всіх скорботах, у всіх бідах, у всіх радостях, все, що не зустрічалось, ти будеш іти разом зі мною. Отже, хто хоче йти зі мною, за мною, каже Ісус Христос, декілька маленьких умов. І найперше бажання, про що я вже вам казав. Ти маєш сам цього хотіти. Не хочеш – не буде. Друге, каже Ісус дивне слово, я довго не міг зрозуміти, що Він має на увазі. Він каже, той, хто хоче за мною йти, виявить таке бажання, хай він себе зречеться. Ну от зречеться себе. Я думав, ну, а що це таке, Господи? Як це я маю себе зректися? Ну, що означає зректися себе? Там далі ще одна є умова. І я так роздумав, брати і сестри, хотів би нагадати для нас усіх. Правда, ми благословенні, ми щасливі люди, ми розумні люди. Ми маємо освіту, хтось вищу, хтось нижчу, хтось професійну, хтось якусь іншу. Ми знаємо, як вирішувати багато питань. Ми знаємо, як підказати людині, яка, може, заблукала і так далі. Є багато речей, коли я можу підказати, порадити, але є ситуації, мої дорогі, коли я зупиняюсь і кажу «стоп», а далі не знаю, куди, от далі стіна перед очима. Як то цар Єзекія в Старому Заповіті, хто читає Біблію, захворів і цар нібито, і лікарі, і всі медичні служби на місці, а смерть в очі заглядає. І він зрозумів, стіна, повернувся перед очима стіна. І він почав плакати і казати: Господи, згадай, що я ж перед тобою то справедливо ходив, може якось виріши моє проблему, моє питання. Син Божий каже, ти маєш, якщо ти хочеш за мною йти, ти маєш зробити наступне – себе зректися. Я зустрічав людей, які знають відповіді на всі питання. От що ти йому не спитай, він знає як. Він знає, як іти, як прийти, як навчити, як показати, як зробити. Багато дечого знає, хоч тільки на словах. Ви знаєте, друзі, зректися себе – це означає зупинитись і сказати: Господь, а далі я не знаю як. Далі моя людська логіка, мій інтелект і все багато того, що в мене є, воно мені не дає жодної поради, не дає жодної підстави помочі. Я не знаю, як далі. Я, Господи, сам не можу. От в чому проблема.
Та людина, яка визнає, що сам я не можу, як казав Женя вчора, чарку кинути. Я хочу, але я не можу сам. Я не можу сам, я раб цигарки. Я не можу сам, я раб матюків, даруйте, що я скажу таке слово. Одна людина мені сказала, а як говорити? Я не вмію говорити інакше. Я мушу через два слова вставляти якесь гниле слово. Я не можу так. От про це Ісус каже, зречися себе. Твої здібності, мої здібності, ми обмежені. Але в той час, коли я зрікаюсь, коли я кажу, Господь, я ніхто, роби зі мною щось, бо я далеко не зайду сам. От тоді, каже Син Божий, ти можеш отримати допомогу. Себе зректися – це означає себе грішником визнати. Нездатним. Брати і сестри, погодьмося, що ми багато дечого можемо, але ще більше ми не можемо. Але те, що неможливе людям, каже нам Євангеліє, те можливе Богу. І тому Син Божий радить, ти свої амбіції, свої оці всі речі, якими ти підпирався, чим ти жив, що було твоїм аргументом, авторитетом і так далі, постав в сторону, будь ласка. Я хочу твоє життя взяти в свої руки. Я хочу бути твоїм Богом. Хто хоче йти услід за мною, хай зречеться себе самого і хай візьме свого хреста, каже Ісус, і хай йде вслід за мною. Ну, е- ви бачили, щоб хтось з людей по дорозі носив хреста на собі? Я такого не бачу. Ну, хрестики люди носять там на, на золотих ланцюжках і інколи так стараються, щоб їх всі побачили, бо гарний хрестик, дорогий, ну, людина, так би мовити, на своєму рівні. Тут щось інше говорить Ісус. І хай би Дух Божий допоміг нам це, мої дорогі, перед тим, як ми зараз будемо молитись, хай би Божий Дух допоміг нам це зрозуміти. Ми не прийшли на цю землю по своїй волі. Може, хтось з вас свій день народження замовляв у Бога. Ми не замовляємо свій день народження, і ми не плануємо день смерті. Ну, прямо так скажу. Є речі, які від нас не залежать абсолютно. Батьків не вибираємо, день народження не замовляємо. І не знаємо, коли наше серце останній удар зробить. Ну, ми не знаємо. Ніхто не знає. Немає людини на землі, яка могла б це знати. Хоча я зустрічав історії, випадки, коли людина точно знала, але це були глибоко віруючі люди, які знали свого Бога. Я не про це зараз кажу. Каже Ісус, хай візьме свій хрест.
Я був колись там в нас на Поліссі, на одному кладовищі, і на могилах там величезні хрести стоять. А я кажу, а що це у вас таке? Ну, у нас таких немає, ну у нас такі, як зазвичай, як у вас тут на могилках ставлять. А він каже, ну, знаєш, то ж написано, візьми свого хреста. Ісус так казав, ото як буде воскресіння мертвих, чим більше я хреста буду тягнути, то тим більше мені, так сказати, ціна і заплачено буде від Бога. Я, я просто засміявся. Інколи такі речі можна слухати. Взяти свій хрест, мої дорогі, усвідомити, Господи, я від Тебе залежний. Моє життя і моя доля від цього часу в Твоїх руках. Каже Ісус, ви до мене прийдіть і від мене навчіться. І мій тягар, образно каже, мій хрест візьміть на себе. Бо мій тягар приємний, навіть любий. Ярмо моє легке, він несе сам. Інколи люди кажуть так, а як то можна вижити? Одна людина мені говорила, жінка, даруйте, вдовиця. І каже, ну без горілки немає, як щоб города хто виорав. То було ще вісімдесяті роки. Ну ні шагу не ступиш. А виявляється, можна. Виявляється, коли я себе зрікаюся, коли я кажу, Господь, я хочу те, що Ти на мене покладаєш, твій божественний тягар понести, Господи, те, що зустрічається в моєму житті, без ремства, без всяких, ви знаєте, скандалів, бо інколи нам хочеться в небо кулаком помахати. Господи, ти куди дивишся, ти чим займаєшся, ти що не бачиш, як мені тут тяжко, а ти уваги не звертаєш. Ми люди такі, ми такі люди. Але Син Божий каже, хто хоче йти, маєш таке бажання, відмовся від своїх амбіцій, я готовий підставити плече, я готовий підтримати, я готовий благословити, я готовий тебе провести своєю дорогою і своїм шляхом. Я пригадую одну матір, я приводжу цю ілюстрацію, коли ми проповідували в Росії, це Марій Ел, республіка. Матір, двоє синів якої диявол мучив так, що вони не знали і не бачили перед собою аж жодного світла. Один в в'язниці, а один розбоями займався і так далі, і так далі. І я приїхав до них, і вона каже, так по-російськи поважно, Николай Петрович, вы даже не представляете, что Бог сделал с моими детьми. А я говорю, а что, мать? Вы даже не представляете, что Бог сделал. Так они же в церкви, они же люди. Николай Петрович, да я за таким Богом на четвереньках ползти буду, не то, что идти буду, на четвереньках буду всю жизнь ползти. Что он сделал?
Я дякую Богу, що мій дідусь був християнином, мої батьки були християнами, мої діти християни. Я дякую, що я не ходив в гріховних чоботях і не пив помиї цього світу, які люди інколи п'ють і хваляться навіть цим. Але я розумію, що моїх тут заслуг немає. Я знаю, що є його заслуги. Була його смерть, він вмирав за мене і за нас усіх. І знаєте, чого вмирав? А це була ціна. Іван Хреститель на Йордані каже, скоро будемо водохреще святкувати. Оце агнець Божий, який бере на себе гріх цілого світу. Це Ісус, який мій гріх і ваш взяв на себе. Ми не святі самі по собі, ніколи ними не будемо. Якщо я не скористуюся святістю Господа Ісуса Христа і тим чистим і благословенним, прекрасним, білим, образно говорю, одягом, який Він дає через свої страждання, я ніколи не стану кращим. Я ніколи не зможу йти за ним, я буду йти по своїх слідах, по своїй впертості, по своїй затятості. Я знаю як, я знаю куди, я знаю з ким, я знаю скільки. Я буду йти своїм шляхом. А Син Божий каже, вслід за мною. Якщо хочеш бачити своє життя благословенним і тут на землі, і тим більше у вічності, бо ми не на шістдесят чи сімдесят років прийшли у світ. Бог створив людину для вічності. Він вічний, і людина створена вічною, щоб перебувати разом із ним. І до цієї вічності він закликає. І перший крок – твоє бажання. Хочеш іти? Він каже, я тобі поможу, я підтримую, я благословлю тебе, я проведу тебе всіма зигзагами, всіма поворотами життєвої долі, я тебе проведу. Я буду з тобою. Але ти мусиш сам зробити перший крок. Решта робить Бог. Перший крок – це моя воля. Перший крок – це моє бажання. Перший крок, Господи, не тому, що той дядько з кафедри гукав, що йди за Ісусом, а я цього хочу сам. Це в мені живе, я спокою не маю. Я прокидаюсь і думаю, Господи, де мені, як мені тебе зрозуміти, як мені йти за тобою? Оце той момент, коли Син Божий каже, я готовий тобі простягнути свою руку і провести.